Наталія Хлопецька. Розбите серце полагодив майстер із ремонту взуття. Алінка, коли була маленькою, дуже вірила у всілякі дива. Ще й татусь у неї був справжнісіньким чарівником. Всі листи Діду Морозу відправляв, подарунки у нього з Лапландії забирав. Звісно, тато їздив туди, а як же можна було пояснити його довгу відсутність напередодні Нового року? А мама нерозумна завжди його сварила, чомусь зовсім не рада була бачити, подарунки відкидала. Не хотіла маленька Аліна бути схожою на неньку, дуже не хотіла. При згадці про щемливе дитинство текли сльози. Не знала вона тоді, п'ятирічна, що плаче мама від того, що тато жив на дві сім'ї, і перед Новим роком зникав вітати ту іншу родину, де росли двійко його синів, його нащадків, як потім сам вихвалявся. У 12 років Аліна про все дізналась. Ненависть назавжди оселилась у її серці, а мамі навіть легше стало, що отримала союзницю. З тих пір дівчинка раптово подорослішала і припинила вірити у дива і новорічну магію. «Алінко, подругу, аго, та спинись ти, шалена!» – кричала розпашіла на морозі Оксана. «Завжди ти якась зачарована. Недарма, крім мене, з тобою ніхто не дружить. Чого тобі?» – байдуже відповіла Аліна. «Так вечірка завтра у шефа на дачі. Корпоратив. Ой, ну не закочуй очей, сама знаєш, що явка обов'язкова. Тим паче будуть шишки всякі, може, підчепиш кого, 29 літ, а ти ще не займана», – тараторила дівчина. «Підкажи, Оксанко, якого біса я тебе терплю, га?» – невдоволено мовила Аліна. А. Бо я тебе люблю. Б. Бо ріжу правду матку в очі. Ти ж таке любиш, ненавидиш лицемірів, як і я. Ну все, пішли. Я тобі сукню позичу, бо сто пудів ти її і не купиш, і припрешся у заяложених штанях на вечірку. Аліна приковувала погляди і старих, і молодих кобелів. Ті аж облизувались, так хотіли покуверкатись з тендітною гордовитою красунею.
Аліні з того всього було гидко і смішно водночас. Дівчина сердилась на Ксанку, що та її так вирядила, і вже хотіла була іти з тієї кунсткамери, поки ніхто не помітив її відсутності. Та раптом не зогледілась, як розпласталась посеред засніженої доріжки. Руку їй подав якийсь незнайомець. Що ж ви так поспішаєте? О, і каблук зламали. І що будемо робити, Попелюшко? Аби швидше звідси змитись, готова і боса йти, мені байдуже, сердито огризнулась дівчина. Маю іншу пропозицію. Я на авто. Завезу вас додому, а взуття полагоджу. Я колись взуттєвиком був, маю досвід. Аліні нічого не залишалось, як поїхати з незнайомцем. Дорогою розповів, що працює другий день на їхній фірмі айтішником. Шеф йому теж дуже не подобається, називав його старим козлом і снобом. Аліні сподобався Максим, тому запросила його на каву. Він прихопив з собою шампанського, хлопець видався таким щирим і безпосереднім, що Аліна закохалася, ігристий напій вдарив у голову і допоміг зняти з себе зайвий одяг. На роботу після свят Аліна не йшла, летіла. Бажання побачити Макса було таким сильним, що сама собі не йняла віри. Чого це трубки не брала? Я хвилювалась. Зустріла на порозі кабінету колегу-подругу Оксана. Тут таке діло, тебе звільнено, сама в шоці, нічого не розумію. Зайди до шефа за розрахунковими, казав, особисто передасть. Аліна захиталася, почвалала у кабінет старого пердуна, як завжди поза очі його називала. О, які люди! Ну, заходь, молодуха. Хрич збочений тебе зачекався, так ти ніби мене називаєш. Я хоч і хрич, та не таке курвисько, як ти. Як там Макс у ліжку? Супер! На весь голос противно засміявся Павло Наумович. Що ви? Та ти, та пішов! Розвернулась і хотіла вибігти з кабінету боса дівчина, як раптом лоб у лоб стикнулася з Максом. Заходь, синку, ти якраз вчасно. З радістю, таточку, якраз грошенят прийшов попросити. Ми з Камілою на відпочинок летимо.
Аліна ледь не впала. Макс, його син? З ганьбою вибігла з офісу. Їй стало зле. Непритомну Аліну знайшов якийсь хлопець, що гуляв засніженим парком із псом. Дівчину доставили у лікарню. Від важких спогадів Аліну відволік телефонний дзвінок. Це була Ксанка, щось тараторила по телефону. Аліна нічого не розуміла, почула лиш слова «вокзал», «їду», «кажи адресу». Ну, ти, подруга, і влаштувалась. Квартира розкішна, о, і зачіска нова, просто супер. Такі зміни, а лиш 2 роки минуло, як не бачились. Єдине не розумію, чому ти аж так далеко втекла, сміялась Оксана, обіймаючи і розціловуючи Аліну. Тут легше дихати, посміхнулась Аліна. У мене стільки новин. Уявляєш, Макс програв батькову квартиру, старий зліг з інфарктом, таке на фірмі коїться, що капець. Ото залишусь без роботи, переїду до тебе. Приймеш? Схвильовано тараторила дівчина. Ну, якщо Олег буде не проти, загадково посміхнулась Аліна. Ну, подруга ще називається. Так, колись. Хто такий Олег і чому я про нього нічого не знаю? Олег – це мій син. Як проснеться, познайомлю. Щасливо посміхнулась Аліна. Що? А хто його, ну, цей, ну, не кажи, що його тато це... Ні, Оксано, не Макс. Олег – це син мого коханого чоловіка, який зараз на роботі. А познайомились ми, коли ремонтував мені ту ж злощасну туфлю, що зламалася на вечірці. Олег – майстер з ремонту взуття. Вибач, що нічого не розповіла. Готувала тобі сюрприз. Ну як, вдався?